Сьогодні будемо готувати квашені огірочки. Все дуже просто і швидко. І через дві доби можна ласувати і хрумтіти такими запашними, трошки печеними і в міру солоними огірками. А якщо ви не хочете, щоб огірки так швидко заквашувались, покладіть їх в холодильник, а одну банку залиште на кухні, і вона засолиться швидше. Найперше, що ми зробимо, помиємо і замочимо огірки на дві години в холодній воді. Це робиться для того, щоб огірки були хрумкими. Підготуємо листя і корінь хрону, суцвіття кропу, листочки вишні і смородини, перець горошком, а можна і свіжий перець, як у мене, часник, сіль і чисту нехлоровану воду. Суцвіття і пагони кропу, листя хрону нарізаємо на шматочки, щоб вони добре помістилися в банку. А якщо порізати зубчики часнику, вони набагато швидше віддадуть свої аромати і всі поживні речовини огіркам. Обрізаємо кінчики огірків, і тоді вони краще і швидше заквасяться. В чисту і суху банку кладемо перець горошком, порізаний часник, червоний перець, суцвіття кропу і порізане листя хрону. І щільно викладаємо в банку огірки. А якщо у вас є корінь хрону, кладіть його теж в банку, огірки будуть смачніші. Я його поклала в кінці. А далі можна ще покласти суцвіття кропу, потім порізані огірки, вони заквасяться першими, і прикриємо їх листям хрону. Огірки заливаємо чистою холодною водою і ні в якому разі не можна використовувати хлоровану воду. А далі додаємо основний інгредієнт – це кам'яна сіль. На одну літрову банку з огірками додаємо одну столову ложку солі без гірки. Якщо у вас півтора літрова банка, додаємо півтори столові ложки солі, а на дволітрову банку додаємо дві столових ложки солі. А через дві доби квашені огірки мають такий вигляд. Вони частково пожовтіли і вже можна їх їсти. Виймаємо їх з банки, і не тільки їхній вигляд, але і аромат сильно збуджують апетит. І просто неможливо втриматися, щоб їх не покуштувати. Огірки добре заквасилися, і це видно по рівномірному забарвленні на його розрізі. Я думаю, не всі знають, а хтось буде взагалі здивований, що на нашій мальовничій Черкащині огірки подають шановним гостям, поливаючи їх свіжим медом. І це неймовірно смачно, особливо в мене, бо мої огірки вийшли досить гострі.